Усім привіт, мої дорогі! І зараз ми з вами попрацюємо із енергією грошей та енергією сексуальності. Бо ці, ці обидві енергії, вони один одного посилюють і дуже є необхідними для того, щоб жити своє життя в найкращому варіанті. Поступово закриваємо свої очі, відчуваємо себе тут і зараз, в своєму положенні. Відчуйте, як вам комфортніше, і займіть те положення, як вам буде гарно посидіти або полежати п'ять-десять хвилинок. Займаєте приємне положення, вмощуєтесь, відчуваєте себе в своєму найкомфортнішому стані. М'яко залишають вас якісь переживання, якісь відчуття неспокою. Все це виходить із вашого тіла, із підсвідомості, із вашого стану. Нервова система заспокоюється, і тіло поступово звільнюється від зажимів, блоків, страхів. І зараз побачте перед собою світлу велику сходи до гори. І ви починаєте підійматися цими сходами, поступово йдучи до гори, одна за однією, переставляючи ноги і поступово виходячи на гору. М'яко зупиніться, коли дійдете до гори, і ви виходите на великий такий пагорб, де все гарно, красиво, зелена травичка, квіти, сонечко, пташки пролітають повз вас. І зараз пройдіть трошки всередину, вперед цієї картинки. Спробуйте відчути, як ви, наче ногами відчуваєте цю землю, цю траву, а шкірою відчуваєте сонце, як воно нагріває вас.
І ви проходите ще трошки вперед і зупиняєтеся біля великого дерева, яке є символом вашого роду, зростання і також енергії грошового потоку. І зараз відчувайте, побачте, як із дерева починає потроху спускатися до вас велика зелена змія. Вона дивиться вам прямо в очі. І відчуйте, як ви їй довіряєте, як ви дозволяєте їй підповзти до вас якнайближче. Можна доторкнутися до неї, якось повзаємодіяти. Відчуйте, як вона підходить все ближче і ближче до вас, спускаючись з гори дерева. І відчуйте, що ця енергія змії – це і є енергія, яку ви називаєте грошова енергія, також енергія кундаліні, і ви можете із нею зараз поспілкуватися. І спитайте її, це і є ваші гроші. Спитайте її все, що завгодно. Як вам прийняти більше грошей в поле? Що вам треба для цього робити? Як вам розвинути свій грошовий канал? Почуйте свою відповідь. Після цього подякуйте їй та попросіть її наповнити вас своєю енергією. Нехай вона передасть вам все те, що має для вас. Це може бути енергія, або це може бути якісь предмети, якісь старовинні, або, наприклад, можливо, це якісь золоті предмети, або предмети з драгоцінними камнями, прикраси. Подивіться, що саме вона вам хоче дати. Приймайте це із вдячністю. Угу. Подякуйте їй. І після цього ми повертаємося до дерева спиною і йдемо трошки вперед і повертаємо наліво.
Тут ви побачите таку невеличку печеру. Ми заходимо в цю печеру, там темно, але спокійно, комфортно. І ми проходимо далі, далі, поки не бачимо всередині, в глибині цієї печери світло, м'яке світло, як від ліхтаря, тепле, приємне. І ми йдемо туди. Подивіться, як там всередині печери, на камені, сидить ваша енергія сексуальності. Підійдіть до неї, привітайтеся. Та, будь ласка, спитайте в неї, що вона може зараз для вас передати, чим вона може зараз вам допомогти. Що може передати, можливо, якісь енергії, можливо, ідеї. Можливо, вона може якимсь чином допомогти вам розкрити ваш потенціал або дістати ваші блоки і їх зменшити всередині вашої другої чакри, третьої, четвертої, всіх ваших чакр. Спробуйте із нею домовитися та поспілкуватися, що саме вона може вам дати. І також приймайте все це із вдячністю. Ви можете запитати декілька своїх питань, наприклад, чому вона вас покинула, чому вона вас залишила, що саме не так ви робите в житті з її погляду, чому вона, можливо, перестала до вас приходити і з вами спілкуватися, що саме їй завадило до вас під'єднуватися і бути із вами. Спробуйте все це відчути, спитати. І після того, як ви отримали відповіді, також отримали допомогу, енергії, зрозуміли, в якому напрямку рухатися і що робити, щоб енергія сексуальності до вас повернулася і почала вас також наповнювати, ви можете виходити з цієї печери Подякуйте, повертайтеся і виходьте. І ви знову йдете по пагорбу, серед квітів і травички, і поступово спускаєтеся по сходах одна за однією назад до себе в фізичне своє тіло, м'яко повертаючись в себе. Один, два, три. І ви вже в своєму тілі. Відчуйте свої стопи, свої ікри, коліна, стегна. Можна порухати ногами, можна помасажувати стегна. Відчуйте свій живіт, груди, плечі, руки, шию, лице і всю вашу голову. Дякую за увагу!